Ага, дякую. Так, шановні народні депутати України, члени комітету, ми починаємо сьогодні наше засідання. Воно незвичне. Сьогодні у нас оновлений склад. Хочу привітати Антона Швачко у нас в комітеті. Також подякувати і Роману Сохі, і тому Олександру Федієнка, і Єгору Чернєву за плідну роботу. За 3 роки ми зробили багато. Їх участь була велика в більшості прийняття цих позитивних рішень на комітеті і в цілому у Верховній Раді. Тому я вважаю, що зараз оновлений склад, він буде не менш конструктивний, як і завжди, тому до роботи. Було розіслано усім порядок денний по електронній пошті, нам необхідно проголосувати його. Прошу голосувати. Хто за?
Штепа за.
Ларін за.
Проти?
Васильєв за.
Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного про створення підкомітетів у складі Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації, обрання голів підкомітетів та складу підкомітетів, визначення предметів відання та питань підкомітетів, розподіл обов'язків між головою комітету, першим заступником голови комітету, заступниками голови комітету, повноваження секретаря комітету. Колеги, ви ознайомились з проектом рішення комітету, він був також надісланий раніше. Тому пропоную наступне. Перше, створити у складі комітету підкомітети, обрати голів і склад підкомітетів та визначити предмети відання та питання підкомітетів. Перше, підкомітет з питань розвитку цифрової індустрії. Обрати народного депутата України, заступника голови комітету Штепу Сергія Сергійовича, головою підкомітету з визначеними предметами відання, зазначеними в рішенні комітету. Друге, підкомітет з питань розвитку цифрового суспільства та адаптації законодавства України до положень права Європейського Союзу, виконання міжнародних правових зобов'язань України у сфері європейської інтеграції. Обрати народного депутата України, заступника голови комітету Подгорну Вікторію Валентинівну, головою підкомітету з визначення предметами відання та питаннями, зазначеними у рішенні комітету. Третє, підкомітет з питань розвитку інформатизації. Обрати народного депутата України, члена комітету Васильєва Ігоря Сергійовича, головою підкомітету з визначеними предметами відання, зазначеними в рішенні комітету. Четверте, підкомітет з питань розвитку цифрового бізнесу. Обрати народного депутата України, члена комітету Швачко Антона Олексійовича, головою підкомітету з визначеними предметами відання, зазначеними у рішенні комітету. Друге, Затвердити розподіл функціональних обов'язків між головою комітету, першим заступником голови комітету, заступниками голови комітету, повноваженнями секретаря комітету. Визнати такими, що втратили чинність попереднє рішення комітету про створення у Комітеті Верховної Ради України з питань цифрової трансформації підкомітетів, визначених їх предметів відання, обрання голів підкомітетів та входження народних депутатів України до підкомітетів, розподіл обов'язків між першим заступником та заступником голови комітету щодо координації діяльності підкомітетів. Рішення комітету направити керівнику апарату Верховної Ради України. Шановні колеги, прошу підтримати рішення комітету та проголосувати. Хто за?
Штепа за.
Проти? Утримався?
Проти. Проти. Проти.
А можна вашу позицію, Володимире? Добрий день.
В принципі, коли хтось говорить про те, що будуть зміни в підкомітетах, для цього інформують всіх членів комітету не постфактум, вже все розписали між собойчиком, а кажуть, що, можливо, у когось є якісь побажання.
За.
Цього зроблено не було, тому я голосую проти.
Ну, Володимире, наскільки я знаю, було розіслано, просто вже було розіслано з пропозиціями. У вас була можливість свої пропозиції внести також.
Пане Володимире, запрошую.
То, що ми,
Робиться, якщо пропозиції, спочатку так. У нас будуть зміни в підкомітетах, а у кого є якісь пропозиції, побажання у членів комітету. А розіслано було вже фактично повний розподіл. Ну окей.
Пане Володимире, запрошую вас до підкомітету, буду радий співпрацювати і так далі.
Ми розіслали.
Да. І, в принципі, я погоджуюсь з тим, що Михайло каже, це було лише як проєкт, тобто ми ж могли подати, ну, скоригувати і так далі. В будь-якому випадку радий буду вас бачити.
Слухайте, ну, я розумію. Я можу сказати, навчіться тоді просто працювати так, як працювали завжди у Верховній Раді, коли спочатку у депутатів питали, у всіх членів комітету питали, які є пропозиції, а потім вже формували пакет цих пропозицій, в які, можливо, вносили зміни вже потім. Тому в даному разі це не було зроблено, і це моя позиція, я голосую проти. Все.
Дякую, Володимире. <clears throat> Так, ми переходимо. Так, рішення прийнято, так, Катерина Михайловна?
Так, рішення прийнято.
Ми переходимо до різного. Міністерство охорони здоров'я звернулося до комітету щодо включення представника підкомітету до складу Національного офісу координації розвитку електронної охорони здоров'я. Є пропозиція визначити кандидатуру Вікторії Подгорної до складу Національного офісу координації розвитку електронної охорони здоров'я. Прошу підтримати це рішення, якщо є якісь пропозиції, прошу.
Я утримуюсь тоді від голосування, якщо можна.
Окей. Прошу голосувати, хто за?
За.
Ларін за.
Проти? Утримався?
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання щодо підтримки комітетом 13-го українського форуму з управління інтернетом, який пройде 24-25 листопада 2022 року в онлайн-форматі, та участь представника комітету в роботі організаційного форуму. Організації оргкомітету форуму.
За.
Окей. Колеги, є пропозиція підтримати 13-й український форум з управління інтернетом та делегувати до участі у роботі оргкомітету Штепу Сергія. Якщо є пропозиції, якщо ні, прошу голосувати.
Васильєв за.
Ларін за.
За.
Проти? Утримався?
Я утримуюся від голосування, бо за себе ж не можна, мабуть.
Так, Катерина Михайлівна, у нас по обидва питаннях позитивне рішення?
Так.
По голосуванню. О, дякую. Ну, на сьогодні порядок денний вичерпаний, тому дякую всім, до побачення.
Дякую, гарного дня всім, до побачення.
До побачення, дякую.